Найзагадковіше українське слово, походження якого нікому не відоме. І це слово пантелик. Ну, знаєте, спантеличитися чи збитися з пантелику. Гарно. Проте в мене одне питання. А хто такий той пантелик? Давайте розбиратися. Гуголик буде вам підбріхувати, що це польське, е, словацьке чи навіть німецьке слово. Проте зузьке. Досить хибно вважати, що ми постійно запозичували слова у поляків. Бо насправді частіше було навпаки, як і відбулося з нашим пантеликом. Ондо, подивіться, що пишуть розумні люди. У польських рукописах це слово вперше згадувалося лише в тисяча вісімсот сорок першому році, в той час як Котляревський збивав всіх е, з пантелику ще за п'ятдесят років до, до того, в своїй Енеїді. Головна версія, яка дуже схожа на правду, звучить так. Котляревський просто вигадав слово пантелик, а разом із ним відому фразу збивати з пантелику. Дивно, але насправді нічого дивного, оскільки Котляревський нерідко вигадував свої слова. Ой, чи то для рими, чи то для гумористичного забарвлення. Ну що, підсумовуємо, пантелик у значенні глузду е, являється неологізмом, який придумав Котляревський. Проте він усім так подобається, що усі бажають його е, привласнити. Я вже казав, зузьке, пантелик – це українське слово. Як би там не було, найголовніше плекайте і поважайте рідну і найгарнішу мову у світі. Ой, все, почуємося. М.